двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року людство вперше підкорило Еверест – одну з найвідоміших вершин світу. Її висота сягає вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять метрів над рівнем моря. Того дня об одинадцятій тридцять після виснажливого підйому південним схилом дістатись вершини зуміли альпіністи британської експедиції Тенцинг Норгей та Едмунд Гілларі. Першу спробу піднятися на гору Еверест людство здійснило ще у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, але впродовж більш як тридцяти років усі експедиції були марними. Альпіністи або гинули, або повертались ні з чим. Підкорювачі найвищої точки планети Тенцинг Норгей та Едмунд Гілларі провели на вершині Евересту п'ятнадцять хвилин. Аби підтвердити успішне сходження, зробили світлини. За історичне досягнення Гілларі посвятили у лицарі, а Норгея нагородили медаллю Георга і орденом зірки Непалу. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Києві відкрився ботанічний сад імені Миколи Гришка, одне з найулюбленіших місць відпочинку киян та гостей міста. Ідея створення ботанічного саду на історичних пагорбах Печерська зародилася ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли була створена Національна академія наук. Однак засновувати ботсад почали у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому. Особливу увагу відвідувачів привертають сади магнолій, троянди і, звісно ж, бузок. Вражає також і оранжерейний комплекс. Його колекція нараховує майже чотири тисячі видів і збиралась впродовж більш ніж сорока років. Захоплює своєю красою і корейський сад, визнаний ЮНЕСКО частиною всесвітньої культурної спадщини. Це копія саду, розташованого в палаці Чангдук в Сеулі. Ботанічний сад імені Гришка площею понад сто тридцять гектарів займає одне з провідних місць серед найбільших ботанічних садів Європи. Сьогодні Міжнародний день миротворців Організації Об'єднаних Націй, відважних людей, які готові стати на захист миру у різних країнах світу. Дата приурочена до історичної події. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Рада безпеки ООН заснувала першу місію з підтримки миру. Відтоді понад один мільйон миротворців пройшли службу під прапором ООН і провели понад сімдесят миротворчих операцій. Їхня мета – порятунок людських життів, запобігання масових злодіянь і, звісно ж, створення основи для побудови миру. Перша участь вже незалежної України у миротворчих операціях розпочалася у Боснії в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Тоді український батальйон був сформований за три тижні. З того часу понад сорок п'ять тисяч військовослужбовців Збройних сил України були залучені до місії у Косово, Іраку, Афганістані, Ліберії.
Через повномасштабну війну Росії проти України президент Володимир Зеленський відкликав українських миротворців, які задіяні у міжнародних операціях для посилення української армії і участі у боротьбі за свободу та незалежність нашої країни. А яким буде двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.